Громадська організація «Жінки в Україні» приїхала до Бородянки. Наша команда моніторить відбудову дошкільного закладу «Піноккіо». Цей об'єкт був повністю зруйнований під час бойових дій в 2022 році в лютому і березні місяці. На територію закладу впало три великі бомби, які знесли повністю всі вікна, всі внутрішні перегородки, зруйнували дах. Зараз заклад відновлюється, вже майже завершені роботи. Ви бачите, позаду йдуть активні роботи по облаштуванню території, відновленню дитячого майданчика, встеленню покриття. Також ви можете побачити, що заклад має встановлені сонячні панелі. Це є модифікацією, яка дозволить закладу бути енергонезалежним в момент, коли відключення електроенергії, а також мати більш дешеву електричну енергію. Початковим відновленням закладу займався американський фонд Hope. Він відбудував повністю цю будівлю, зробили внутрішні роботи. Були встановлені двокамерні вікна, усюди встановлені батареї з терморегуляторами. У двох групах, які знаходяться в різних кінцях будівлі, також встановлені теплі підлоги, що дозволяє зберігати тепло і забезпечує енергоефективність об'єкту. В проєкті ми досліджуємо також відновлення закладів та те, як в ньому дотримуються принципи безбар'єрності. Ви бачите, що тут є такий невеликий пандус біля входу. По ньому можна заїхати візочком, мама з візочком може дитину завести. Але бачите, що цей пандус досить, досить короткий, хоча по нормах він має ширину 90 см, але не має поручня, яка би була дуже зручною для користувачів. Ми поговорили із керівництвом закладу і запропонували до відкриття, до 1 вересня, встановити поручні. Сподіваємося, це все в нас вийде. Ми з вами знаходимося всередині дитячого садочка «Піноккіо». Ви бачите, на сходовій клітці зроблені перила трьох рівнів. Це для найменших діток, це вже для більших, а це для дорослих. Бачите далі сходи, вони мають розмітку, де видно для тих, в кого поганий зір, як сходи закінчуються. Також вони зручні і не слизькі. Зі сходової клітки ми потрапляємо на другий поверх і бачите, далі ми вільно проходимо в двері. І всюди ми не маємо порогів, тобто тут немає ніяких перешкод для пересування. По всьому закладу один рівень підлоги виведений без порогів. І так і далі.
Той самий.
Туалет для осіб з особливими освітніми потребами.
Воно не видно.
Є поручні справа, праворуч і ліворуч.
О, тут у нас ще вода у бутлях, але ми винесли, бо кажу, тут багато людей працювало, бачите, лопати передягаються.
Так. Місця достатньо для
Я
Того, щоб можна було розвернутися візком, 1,70 м. Ну, ми бачимо, що тут більше 1,5 метра. Маємо відстань. А висота до рукомийника складає 80 см.
Колясочників немає.
А в межах доступності серветки, мило, миючі засоби. Єдине, що нам відстань до складає 1,48 м, до 1,50 м нам вистачає. Єдине, що трохи не, це висота світла, яке вине трохи, трохи вище, більше 170 см.
Тут працювала команда однозначно, але початок відбудови цього закладу, звісно, розпочався від Project Hope, американського фонду, який виділив перше фінансування для ремонту цієї будівлі. Велика кількість дітей відвідувала його до війни. Було 136 осіб при проєктній потужності 120, і садочок працював з перших днів фактично деокупації. Да, тобто, як тільки почали працювати, заклади запустилися, садочок також запустився, працював на базі іншого. Тому важливо було створити робочі місця для людей і, звісно, запустити дітей. Дітей, які будуть відвідувати свій садочок. І тому відновлення цього об'єкту стояло як одним із пріоритетів і шукалися для нього донори. Project Hope, вони зробили всі ремонтні роботи. Тобто наступним був, мабуть, по фінансуванню, це Центральна агенція управління проєктом Литовської Республіки. Вони витратили на благоустрій і на облаштування закладу більше 8 мільйонів. Потім GR3 зробило укриття близько 4 мільйонів. Також Clothing Helps, який своїми мешканцями свого населеного пункту зібрав нам мільйон гривень, і ми змогли облаштувати укриття за ці кошти. І, звісно, вже згодом долучилися ще і благодійний фонд відважних, який встановив нам сонячні панелі на 12 кВт, що дає нам змогу працювати, навіть якщо в нас блекаути будуть. Тому, як ви бачите, працювала команда. Всі зробили свій внесок для того, щоб цей садочок почав працювати. Донорам, нашим інвесторам, потрібно чітко розуміти, що ж буде на виході. І для них це важливо. Це перше. Друге, вони чітко хочуть дослідувати всіх правил. Тобто від початку, що ми будемо закуповувати, до кінця, що ми отримаємо. В усьому потрібно бути на місці. Але окрім того, що я працювала з донорами, основну частину роботи все-таки зробив директор закладу, яка Була постійно присутня під час ремонтних робіт.
Зараз ми знаходимося в укритті, ви можете побачити, який зроблений ремонт. Його облаштували із звичайного підвального приміщення. Він розрахований на одночасне перебування 180 людей, має 180 квадратних метрів. Ще ми чекаємо поставку нових меблів, іграшок, обладнання саме в це приміщення. Маємо тут і воду, і туалет. Ну, звичайно, це під час відбудови, під час ремонтних робіт ми маємо сучасний, гарний, новий ремонт всього закладу. Під час відновлення мого закладу я, звичайно, дуже активно брала роль при саме і в проєктуванні, в відновленні, у вибору кольору фарб на стінах, на підлозі. Тобто з самого першого етапу відновлення закладу я була активним учасником цієї роботи. І що я хочу порадити іншим директорам, в кого буде така ситуація, щоб ви не чекали, що вам щось зроблять і піднесуть уже готовий результат. Якщо ви хочете мати заклад, який буде відповідати вимогам державним, вашим, це все-таки ваше бачення, це ваша робота, ваше життя, то ви маєте бути, дійсно вкладати свої сили, свій час, свої знання і допомагати відновленні, відбудові своїх закладів.